Майдан налякав правоохоронців. Тепер вони бояться застосовувати силу навіть тоді, коли це потрібно. Йдеться про хуліганські дії під час нещодавних мітингів біля Верховної Ради. Як відомо, у вівторок та середу деякі активісти кидали у адмінбудівлі димові шашки, вибухові пакети та навіть влаштовували бійки. А це неприпустимо, вважають у Міністерстві внутрішніх справ. Тож тепер міліція буде діяти більш рішуче.
Будем жестко пресекать любого рода попытки насильственных акций, сопровождающихся хулиганскими действиями, попытками бросания различного рода взрывоопасных предметов.
Запевнив радник міністра, що відтепер правоохоронці не будуть стояти осторонь, коли хулігани заважатимуть роботі журналістів. Пригадав інцидент з побиттям знімальної групи П'ятого каналу. Каже, що кривдника журналістів затримали. Йому світить суворе покарання.
Я предупреждаю еще раз всех сегодня о том, что нападение на журналистов, где бы он ни был, на чьей бы стороны он ни был, с какого бы он ни был средства массовой информации, даже пророссийского, недопустимо.
Зміни в роботі міліції будуть помітні вже найближчим часом, пообіцяв радник міністра внутрішніх справ.